Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Жінка та двоє чоловіків поранені внаслідок ворожих атак по Запорізькій області. За минулу добу росіяни завдали триста сімдесят вісім ударів по десяти населених пунктах регіону, повідомили в ОВА. Застосовував ворог авіацію та артилерію, а також запускав безпілотники. Сім житлових будинків та об'єктів інфраструктури зруйновано.
До нас долучається Іван Федоров, голова Запорізької О В А. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
Бачимо, що ворог продовжує атакувати населені пункти Запорізької області. Майже чотириста ударів по території Запорізької області. На жаль, три людини постраждалі. Вчора ворог атакував не лише прифронтові райони лівобережжя нашої Запорізької області, а також і Біленьківську громаду, яку ворог постійно шантажує та тероризує своїми еф пі ві-дронами, яких запускає з лівого берегу Запорізької області, тимчасово окупованої. І тож саме через це в нас є три постраждалі людини. Також ми бачимо, що ворог здебільшого атакує наразі останні дні саме еф пі ві-дронами. Тож такою є оперативна ситуація, вона точно не стає легшою, саме тому ми і просимо наших мешканців більше звертати увагу на сигнали повітряної тривоги. Останні дні ворог масово обстрілює кабами безпосередньо Оріхівську громаду, Оріхів, Малу Токмачку, Роботино. Саме ці населені пункти підвергаються найбільше атаці кабів ворожих.
Пане Іване, скажіть, а яка ситуація з укріпленнями, які будуються в області?
Ще з початку року за наказом Верховного Головнокомандувача, уряду та рішення Генерального штабу ми розпочали будівництво фортифікаційних споруд. А перше завдання, те, яке було надано військовому, було виконано всередині літа. А наразі ми продовжуємо спільно вже з військовими будувати безпосередньо другу, третю і лінії та оборони міст Запорізької області. Дійсно, ця робота продовжується. Наша задача з Запорізької області зробити фортецю. Не буду розкривати кількість тих опорних рубежів, які будуються. Скажу лише те, що е, ті рубежі, ті фортифікаційні споруди, які ми наразі будуємо, то вони е, постійно модернізуються. Чому модернізуються? Тому що ми, е, ми знімаємо реакцію наших військових на ті виклики, які є у зв'язку зі зміною військової ситуації. Наведу приклад. Якщо раніше основна фортифікація була це укриття від артилерії, це укриття від кабів, то наразі фортифікація, одна з основних цілей фортифікації – це укриття від еф пі ві-дронів. Саме тому мають бути сітки, мають бути антидронові сітки, тож це є також пріоритетом. Також в нових проєктах, типових проєктів щодо будівництва фортифікації, ми передбачаємо більший комфорт для наших військовослужбовців. Це і гігієнічні кімнати для того, щоб більш комфортною була служба військовослужбовців під час знаходження на другій, третій лінії фронту. Але кількість їх буде точно значно більше для того, щоб і наші військові могли відчувати, що позаду них є те, куди вони можуть укритися у разі необхідності для того, щоб потім нанести більший удар ворогу. І наші цивільні мешканці бачили, що Запорізька область, вона є захищеною і не піддавалася на ті панічні настрої, які ворог намагається сіяти.
Ви сказали, що зараз активна робота йде по другій і третій лінії оборони. Чи правильно розуміти, що там роботи відбуватимуться швидше, враховуючи певну відстань від лінії бойового зіткнення, адже ну, найскладніше робити, будувати укріплення якраз під постійним прицілом ворога?
Друга лінія фронту на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вже закінчена, а третя лінія фронту буде закінчена умовно найближчим тижнем. Далі оборона міст, та яка будується, то вона буде закінчена в відведений строк Генеральним штабом і так, як потрібно по замовленню наших військових.
Пане Іване, ви неодноразово вже попереджали в наших ефірах, що Запорізька область готується до найскладнішого сценарію і щодо енергозабезпечення області. Які роботи ви зараз проводите, щоб цей сценарій все ж таки не був реальністю?
Перш за все, ми захищаємо нашу критичну інфраструктуру, встановлюючи на ній децентралізовану генерацію. Це водопостачання, це теплопостачання. А разом з нашими міжнародними партнерами ми встановлюємо на території водоканалу додаткові генераційні установки, які зможуть забезпечити всю Запорізьку область водопостачанням, навіть якщо не буде світла. Ми, якщо ми будемо в блекауті. Що стосується теплопостачання, то на більшості котелень міських теплових мереж, Вільнянського комунального підприємства, яке забезпечує опалення населення, також будуть встановлені когенераційні установки, і перші з них мають запрацювати вже до середини грудня, які нам поставляються за рахунок міжнародних донорів. Також, звичайно, ми говоримо про пасивний захист. Сьогодні це захист наших підстанцій, як великих підстанцій, які є на балансі Укренерго, так і більш малих підстанцій, які на балансі Обленерго. Також ми працюємо над тим, щоб зарезервувати нашу критичну інфраструктуру в частині, в частині закладів охорони здоров'я та освітніх та соціальних закладів. Всі лікарні сьогодні оснащені генераторами, всі школи оснащені генераторами для того, щоб учбовий процес в підземеллі міг проводитись, навіть якщо у нас будуть графіки відключення світла, все це робиться.
Наразі на порядку денному в нас є питання щодо резервування а, дахових котелень наших О С Б Б для того, щоб надати їм гуманітарну в якості гуманітарної допомоги генераторів, щоб також вони змогли користатися своїми котельнями у разі а, погодинного відключення світла. Тож такий масивний об'єм роботи проводиться. І також, до речі, є комерційні підприємства на території Запорізької області, які сьогодні встановлюють когенераційні установки для того, щоб їхнє виробництво не відчувало перебої з постачанням енергетики. Зі свого боку, обласна рада, обласна влада сьогодні узгодить програму, де ми будемо компенсувати встановлення когенераційних установок для бізнесу. Тож ми будемо вирішувати таким чином два питання. Перше – знімати навантаження на електричні мережі у разі дефіциту енергетики. А друге питання – ми не будемо зупиняти нашу промисловість для того, щоб вона продовжила підтримувати нашу економіку.
Так.
Тож такі програми також впроваджуються.
Зрозуміло, пане Іване, дякуємо вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був наживо.